Привіт, мої любі друзі! Ми з вами знаходимося на вулиці Івана Франка, поруч з Вернісажем, де зараз представлена виставка до вісімдесятиріччя утворення спілки художників. Чарівна вулиця Івана Франка. За австрійських часів вона називалася Лілейна. Управління культури, Центр культури «Вернісаж». вісімдесят років Чернівецькій обласній організації Національної спілки художників. Друга ретроспективна виставка. Вона буде до дев'ятнадцятого січня за адресою Франка, п'ятнадцять. Зайдемо всередину. Я думаю, там дуже багато цікавого. Нас зустрічає такий неймовірний гобелен. Оксана Петращук, Гинга. Гобелен «Спів», дві тисячі тринадцятий рік. А ось гобелен, присвячений Ольгі Юліанівні Кобилянській і її родині. Гірська орлиця. Галина Запорожець, Лісова мистерія. Микола Манолій Тирон, Вербна неділя. В такому паспорту. І знову наша Ольга Юліанівна Кобилянська. Вишивка від Тетяни Макарової і Ганни Кривобок. Білий по білому. Владислав Гатинчан. Неймовірні роботи Людмили Богдан. Не сумуй, моя любов. Дівчата та пташки. Ми заходимо до головної зали, тому що на нас дивляться своїми барвами роботи відомого художника, члена спілки України Олександра Літвінова. Розкішні натюрморти. Ранковий натюрморт і натюрморт з кукурузою. Ювелірні вироби Штефана Пержана, котильйон, браслети, ось такі окуляри, силянки Дар'я Стасюк, давні, вишивка Віра Андрич, Віталій Шилєєн.
Діана Новак. І знову роботи відомого ювеліра Костянтина Кравчука. І ми рухаємось далі залами вернісажу. Віра Андрич, Ірина Каленюк, Жахи війни. Володимир Запорожець, Різьблярство. Іван Гуцул. Подивіться, який чарівний натюрморт, написаний маслом оливою. Іван Гуцул, Портрет дружини. Іван Гуцул, містична картина і зібрання святих. Вікторія Самойлова, Анатолій Житарюк, Триптих. Завжди його роботи зачаровують. Вони мають потаємний сенс, глибинний, еротичний місцями. Щедроти осені. Майстер вміє написати щедроти осені через призму жіночої енергетики. Юрій Рабушин. А ми рухаємось далі. Світло тінь. Володимир Класнов. Наш класик. Метр. Які барви попереду. Дмитро Кравець, Анна Сушарюк, Володимир Солдатов, Івана Франка Аптека, Ярослав Ливарюк, Леїда Нейман, Борис Негула. Ще одна зала неймовірної краси енергетики. Яків Січкар, Володимир Воронюк, Іван Холоменюк. Класики.
Виставка дуже потужна. Вона об'єднує найкращих митців Буковини, і знаних, і початківців, і метрів. Володимир Буток, Анатолій Лимар, Максиміліан Шелегін, Іван Салевич, Іван Малованюк, Юрій Гушкевич, Василь Токар. У мене є дома його роботи. Неймовірна, завжди передана енергетика і матеріал. Ігор Юр'єв, Ігор Юр'єв. Класики. Оксана Мартинюк. Моя люба Оксаночка Мартинюк. Ярема Полатайко. Іван Онуфрієв. Володимир Сизов. Іван Балан. Ігор Хільков. Петро Яковенко. І закінчую виставку самими яскравими полотнами нашого земляка Олександра Літвінова. Враження чарівні. Мені дуже сподобались картини, атмосфера. Всіх запрошую, ви зможете до середини січня побачити цю красу, доєднатися до нашого буковинського українського мистецтва. Члену на, на, нашій організації вісімдесят років. Це велика дата, гідна того, щоб про це говорити і робити такі імпрези. Чернівецькій обласній організації Національної спілки художників України вісімдесят років. Усіх запрошую.
Вивчайте культуру своїх регіонів, культуру своєї країни, свою історію. Це неймовірно, це наша сила, це наше коріння, це наша перемога. З любов'ю до вас, з Чернівців, з вулиці Франка, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей. Па-па!